Вона починає тебе забувати. І ти це відчуваєш, немов підшкірно, намагаєшся щось знайти і дізнатися, і душу своєю появою стривожити. Вона починає впевнено жити, жартувати, фліртувати і друзям посміхатися. І рветься з минулого тонка нитка, яка довго намагалася не рватися. Вона починає з нуля. Ну і що? З нуля починати це зовсім не страшно. А страшно прочекати марно того, кому її серце по життю не важливе. Вона починає тебе забувати. І знаєш, вона тебе все ж забуде. А час заповнить порожній зошит іншими людьми. І тебе там не буде.